У Радомишлі розпочали аварійно-ямковий ремонт дороги державного значення Малин – Кочерів. 25 вересня 2024 року на ділянці працювала спецтехніка. Ремонт відбувається на умовах співфінансування. Частина коштів Служби відновлення та розвитку інфраструктури в Житомирській області, а інша – Радомишльської ОТГ.
Ремонт дороги розпочався десь тиждень назад і плануємо завершити при гарних погодних умовах десь за 2 тижні. Радомишльська ОТГ на умовах співфінансування 50 на 50. Бюджет на ремонт територіальної дороги Т-0608 1 600 000 гривень.
Автомобільний шлях Т-0608 з'єднує Малин, Радомишль, Кочерів. Загальна протяжність дороги майже 50 кілометрів. Відремонтують 20 кілометрів.
На першому етапі залучена підрядна організація, яка виконує ці роботи шляхом вирізання найбільш консолідованих деформацій і укладання нового шару асфальтобетону, де є поодинокі вибоїни, так само будуть ліквідовуватися ямковість поодинокими гарячим асфальтобетоном. Наступний етап – це буде пневмоструменевий. З допомогою спеціальної техніки буде проходити, він набагато є дешевшим і займає за менші кошти можна зробити більшу протяжність дороги. Тому я думаю, що за виділене фінансування ми зможемо закрити близько 20 метрів, 20 кілометрів.
За словами Радомишльського міського голови, кошти були виділені не з міського бюджету.
Ми створили дорожній фонд у громаді і, дивлячись на особливості законодавства, там, ну, не було законних підстав виділяти кошти з місцевого бюджету. Ми звернулися до підприємців і, ну, ми їм дякуємо за це, за те, що відгукнулися, зібрали кошти в цей дорожній фонд. Від підприємців на цей рахунок, який дорожній фонд, 830 тисяч гривень. Останній раз чи крайній раз вона ремонтувалася 2 роки назад. Ну, це був такий невеликий ямковий ремонт. А капітальний ремонт, ну, я не пам'ятаю, коли він проводився.
Брати участь у співфінансуванні ремонту дороги державного значення можуть місцеві ради, а також районні та обласні державні адміністрації.